Тим, хто питає, чому я досі тут, якщо мені все не подобається. Ну, по-перше, мені ніхто не казав, що я тут буду сидіти місяцями без виплат, вдалині від цивілізації, навіть від продуктового магазину. По-друге, вже майже місяць наш директор мені розказує, що от через 2 тижні ти їдеш. Потім я не їду на ці 2 тижні проходить. Він каже: ну все, наступного тижня ти точно їдеш у свою комуну. І я знаю, що у людей таке тягнеться вже не один місяць, що він бреше, що він дзвонить в комуну і комуна каже переїжджати. Або комуна приймає, але він до нас не доносить цю інформацію. І третє, це гроші. Виїхати звідси до Осло можна тільки літаком. Квиток коштує приблизно 250 євро. От хто знає волонтерів чи кого, хто погодиться купити мені квиток. Ну, не тільки мені. І у нас є люди, які були розподілені саме в цю комуну, жити тут назавжди, можна так сказати. От уявіть собі, яке веселе життя, коли ти нікого не знаєш, транспорту немає, машини немає.